У суботу, шостого серпня, молодіжна ініціатива «Компас» уже вдруге проводила благодійний ярмарок «Парк Сейл». Тут продавалися книги, солодощі, вироби з бісеру та глини, прикраси із сухоцвітів та епоксидної смоли, оригінальні обручі ручної роботи, українські прапори, торбинки із тканини, футболки тощо. Вторговані кошти направлять на допомогу Збройним силам України. Про акцію розповідає ініціатор заходу Анна Коваленко.
Ми е, працюємо уже третій сезон. Е, загалом про е, існували уже два роки і займаємося створенням різних подій, лекцій, е, там квартирників, розважальних зустрічей для молоді та підлітків нашого міста.
А що ви говорите сезон?
А чого сезон? Бо ми не маємо нашого фізичного простору, і тому ми можемо функціонувати виключно на дворі. І саме період нашої такий найоптимальніший – це влітку, тому ми називаємо це нашими сезонами, бо ми фактично існуємо лише, ну, активний такий наш період існування – це лише теплі сезони, коли ми можемо вийти там на галявинку, посидіти на пледах і так далі.
У вас якась ініціативна група є?
Е, так, у нас є троє співзасновників: Коваленко Андрій, Мельник Ірина, власне, я, е, і постійні учасники, які приходять до нас на зустрічі, на події. І от, власне, ось ця подія, як Парксейл, вона взагалі можлива завдяки десятьом волонтерам. Це наші постійні учасники і люди, які відгукнулися нам допомогти для того, щоб організувати е, саму ярмарку.
Вони кагарличани?
Так, це все підлітки Кагарлика. Вони з різних шкіл е, і прийшли, бо їм було це цікаво, їм було цікаво спілкуватися з нами, їм було цікаво долучатися і робити щось краще для нашого міста.
Скажіть, що саме тут сьогодні представлено?
Е, сьогодні це благодійний ярмарок для збору коштів для наших військових земляків, е, які зараз служать в Збройних силах. Е, і ми продаємо випічку, лимонади, різний декор, прикраси, е, одяг, шопери. Ну, спектр дуже великий і сподіваємося, що кожен хтось зможе знайти для себе щось своє.
Сьогодні до нас приєдналися, продовжує Аня, пані Ганна Шевчук, яка робить прикраси з хусток, професійна фотографиня Олександра Макаренко, яка робить портретні знімки. Ми маємо місцевих юних підприємців, дівчат, які створили свої інстаграм-крамнички та інші, які вирішили доєднатись до нас, продавати різні прикраси із глини, бісеру, шопери тощо.
Маємо нашу яточку компасу, будочку, як ми її називаємо. Тут ви бачите постери, це персональна робота Ірини Мельник. Вона зробила дизайн, і потім ми його надрукували поліграфії. Кейс попси, зефір та горішки з гущенкою. Цього разу приготувала Інна Демиденко, Олександра Коваленко – веган солодощі. Але багато людей просто кажуть, що ми хочемо принести бісквіт, ми хочемо принести пиріжки. У нас є книги, як вживані, просто принесені кагарличанами, та й нові від пані Євгенії Висоцької, яка має свою крамницю на колесах. Сьогодні до нас вийшла на зв'язок пані Файна Квіточка. Вона робить прикраси із епоксидної смоли сухих квітків, а Ілона Якименко – аквагрим. Оксана Ярошовець передала нам футболки й прапори. Всі кошти від їх продажу підуть як донати. Тож сподіваємось, що цього разу ми отримаємо на ярмарку значну суму і на ці кошти обов'язково придбаємо необхідні речі для наших земляків на передовій.
Минулого разу ми передали е, нашу допомогу одному військовому з Горохового села. Він їхав якраз на схід, приїхав на кілька днів на вихідні, і ми якраз йому завантажили у новопридбаний е, автомобіль усі всі речі. Ми там е, купили сім ящиків. Це була білизна, шкарпетки, це була їжа швидкого приготування. Е, потім було дуже багато медикаментів від знеболювачих до жарознижуючих тощо. Е, і були е, два ящики з засобами гігієни.
Сподівання організаторів благодійного ярмарку виправдались. Цього разу вдалося заробити більше двадцяти тисяч гривень. Тож допомога нашим воїнам буде ще вагомішою, аніж після червневого ярмарку.